Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт смаженого болгарського перцю з часником. Цей рецепт можна також використати для консервування на зиму. Такий перець розкласти по банкам, закрити кришкою і зберігати в прохолодному місці. Якщо такий перець споживати свіжоприготовлений, то його притрусити зеленню, кропу, петрушки, приправити чесником і можна смакувати. Для рецепту потрібні болгарські солодкі перці, краще брати невеликі, чесник. Чеснику, хто полюбляє, можна взяти дуже багато, олія, оцет, можна робити цей рецепт без оцту і сіль. Також можна використати зелень кропу, петрушки. Перець вимити, обсушити, зернятка, хвостики, всю серединку вирізати тут не потрібно, залишити перець цілий, викласти перець на пательню, на олію і обсмажити з усіх сторін. За час, коли смажиться перець, підготувати часник, почистити, подрібнити, змішати його з сіллю. Кількість чеснику і солі брати за смаком, але орієнтиром можна взяти на кілограм болгарського перцю сто грам чеснику і одна-півтори чайні ложечки солі. Коли перець гарно обсмажиться з усіх сторін, викласти його і трошки остудити. Далі дуже обережно зняти верхню шкірку і скласти в посудину. Якщо ви плануєте цю страву спожити за день-два, то її перець можна викласти в лоточок, прокласти, просипати часником і сіллю, закрити лоточок і відправити в холодильник. При подачі додати, посипати зеленню. Якщо ви хочете такий перець законсервувати на зиму, то його викласти слоями в банку, тобто перець, далі часник, перець і так повторювати до наповнення цілої банки.
Далі взяти воду, розчинити в ній сіль, цукор, додати уксус, довести до кипіння і цим кропом залити перець і закрутити банки. Орієнтовні пропорції: на одну літрову банку одну чайну ложку солі, одну або дві чайні ложки цукру і дві-три столові ложки уксусу. Коли така страва споживається свіжоприготовленою, то бажано, щоб вона настоїлась приблизно три-п'ять годин в холодильнику, скласти, перекласти перець з сіллю і часником. Дуже зручно це робити в лоточку, покласти в холодильник, далі дістати, протрусити кропом петрушки і можна споживати. Всім смачного, шануймося, тримаймося!